Як у нас в Україні перебирають компресора Бітцер? Ось цей болт, який тримає статор наш, він не закручений. Прокладка гумова. Бачите, як утікан. Ми навіть тільки почали вакуумірувати, вже утікан. Ще не запустили, а вже утікан. А, мать його за ногу. І мало того, ні одна клема не зажата. Тобто він би попрацював би трошки, да і все. І на тому би кінець. І він перемотаний. Я думаю, він довго не попрацює. І так, болт не закручений. Якість обжимок видно на око, тобто оця фігня від вібрації відпаде. І дуже швидко відпаде. Вона вже хитається. Далі. Так. А це наш згорівший компресор, болт затягнутий. І походу він правильно стоїть, а там неправильно стоїть. У мене дуже погане передчуття на рахунок того компресора. І там резиночка стояла, прокладка не так, як треба. А у нас прокладочок немає, зашибісь. Круть.